Привіт! Ну що, бувало таке, що читаєш повідомлення і взагалі не розумієш, до чого тут це. Всі слова ніби знайомі, а от сенс, ну, якась суцільна загадка. От сьогодні ми якраз і пірнемо в цей дивовижний світ виразів, тих самих, які ми всі вживаємо ледь не щодня і навіть не думаємо, звідки вони взялися.
Ось, для прикладу, така ситуація. Макс просто хоче повернути свою книжку, а відповідь Насті, м'яко кажучи, дивна. Собака на сіні? Здається, тут спілкування зайшло в глухий кут, і все через кілька таких от загадкових фраз.
Власне, це і є головні питання на сьогодні. Що ж ховається за цими виразами? І чому наша мова настільки сповнена отаких словесних кодів, які роблять її водночас і складною, і, ну, неймовірно багатою?
Отже, ці дивні вислови насправді мають свою наукову назву. Це не просто якісь випадкові набори слів, а дуже важлива частина нашої мовної системи. Давайте розбиратися, що це таке, і головне, як вони працюють.
Якщо говорити простіше, то фразеологізм – це така готова формула. Ми її сприймаємо як єдине ціле, а не намагаємося скласти значення з окремих слів. Знаєте, це наче таке собі одне велике слово, яке просто замаскувалося під ціле речення. Хитро, правда?
І ось це просто блискучий приклад, щоб зрозуміти різницю. Коли ми чуємо «розбити вазу», ми уявляємо собі уламки скла на підлозі. Все буквально. А от коли хтось каже, що друзі розбили глека, ми ж чудово розуміємо, що йдеться про сварку, а не про якийсь там глиняний посуд. У цьому і полягає вся магія фразеологізмів.
Гаразд, а звідки ж вони взагалі беруться, ці вирази? Найбільший, найдавніший пласт походить безпосередньо з життя, побуту і спостережень наших предків. Можна сказати, це мова, народжена в народі. Дуже цікаво спостерігати, як давні звичаї залишають слід у мові. От, наприклад, колись дівчина і справді виносила небажаному нареченому гарбуза, щоб відмовити. Уявляєте? Звичай давно зник, а вираз «дати гарбуза» живе й досі. І те саме стосується купи інших фраз, які народилися з якихось щоденних ситуацій.
А ще, звісно, казки. Ті самі, що ми всі чули в дитинстві, теж залишили нам спадок. Молочні ріки або якась подорож за тридев'ять земель. Це ж готові образи з фольклору, які перетворились на стійкі вирази для позначення казкового багатства або величезної відстані.
Але мова – це живий організм. Вона постійно щось вбирає в себе. І не тільки з побуту, а й з професійного жаргону, давніх міфів і, звичайно, з класичної літератури. У кожній професії був свій набір таких висловів. Для кравця було абсолютно очевидно, коли щось шито білими нитками і всі шви видно. А для мисливця, звісно, вдалим пострілом було вбити двох зайців. Ці професійні терміни з часом вийшли за межі майстерень і лісів та увійшли в загальний вжиток, отримавши нове переносне значення.
Античні міфи – це взагалі справжня скарбниця фразеологізмів. Історія про, здавалося б, невразливого героя Ахілла, єдиним слабким місцем якого була п'ята, вона подарувала нам вираз, який ми використовуємо й досі, коли говоримо про будь-яку слабкість.
Так само і біблійні притчі та історії збагатили нашу мову. Нести свій хрест як символ важкої долі або зарити талант у землю – ці вирази сьогодні зрозумілі абсолютно всім, навіть людям, дуже далеким від релігії.
І, звісно ж, література. Куди без неї? Ну, хто не знає безсмертного образу Дон Кіхота, який боровся з вітряками, бо уявляв їх велетнями? Цей образ назавжди закріпився в мові як символ абсолютно даремної, безглуздої боротьби.
Гаразд, тепер, коли ми озброїлися всіма цими знаннями про походження і суть фразеологізмів, ми готові, готові повернутися до нашої початкової загадки. Настав час розшифрувати повідомлення Насті.
Так, а ось і ключовий момент. Кожна фраза, яку написала Настя, це насправді фразеологізм, що має своє приховане значення. Давайте розберемо їх по черзі.
Так, так, дивимось. Коли Настя пише «не роби великі очі», вона має на увазі «та не дивуйся так». Сплітати химери – це, звісно, не вигадуй нісенітниць. Збігло за водою – ну, це просто означає, що час минув, і то швидко. І нарешті наша вишенька на торті – собака на сіні. Уявляєте, цей вираз прийшов до нас аж із п'єси Лопе де Веги, і означає він людину, яка і сама чимось не користується, і іншим не дає. Тобто Настя прямо натякає Максу, мовляв, сам ту книжку не читаєш, то хоч віддай.
Тож, що ми маємо в підсумку? Фразеологізми – це не просто якісь прикраси для мови. Ні, це її невід'ємна частина, її, так би мовити, генетичний код. Саме вони роблять наше мовлення живим, образним, емоційним і водночас розповідають нам цілі приховані історії про нашу культуру, вірування та минуле.
І наостанок таке питання для роздумів. Просто спробуйте прислухатися до власної мови та до розмов навколо. Гарантую, можна дуже здивуватися, як багато таких от прихованих історій ми всі розповідаємо одне одному щодня, навіть не усвідомлюючи цього.